Да, сьогодні приблизно о 19:30 відбулося займання в межах екопарку "Осокорки". Відповідно, є підозра, що це підпал. Вогнеборці зараз працюють, вони гасять і ліквідують ці наслідки цієї пожежі. Станом на сьогодні відомо, що площа пожежі становить приблизно до 3 гектарів. Тобто це ми знаємо, що це екологічна перлина міста Києва, це легені міста, і знищення їх воно є дуже небезпечним для всієї екосистеми, і пов'язується це з навмисним підпалом, і дуже сильно підозрюють недобросовісних забудовників.
Підкажіть, будь ласка, недобросовісні забудовники, можливо, були якісь певні історії з ними? Чи це лише таке припущення? Бо знаємо, також читали інформацію про те, що ось був інцидент саме з цією територією, що начебто завалили сміттям, і також відкрито кримінальне провадження.
Чи може ти про це розкажеш?
Давай.
Да? Давай, да, Євгенія про це розповість. А я зараз, да, ми тут
Давайте, да.
Давайте, можливо, про процес подальший, як буде відбуватися, ви нам розкажіть.
зараз, Да. Подальше відверто, що дуже страшна ситуація. Ми коли з головою району приїхали на місце цієї жахливої події, ми побачили шалений дим, сморід, великий, великий вогонь, тому ми впевнені, і я буду робити все можливе від себе для того, щоб правоохоронці розслідували цей злочин.
Угу. Дякую дуже вам. Підкажіть, будь ласка, щодо ось цієї території. Я так розумію, що дуже багато було все ж таки не перший цей інцидент. Зокрема, ось ви у себе писали на сторінки, а також ваші колеги, що це навмисний підпал. І також були ще певні ситуації, що тут начебто закидували сміттям і вже відкрито кримінальне правопорушення. Що ви про це можете сказати?
Звичайно, цей конфлікт між громадою міста Києва, яка хоче захистити зелену зону, і забудовником триває вже довго. І останній інцидент, який відбувся в районі об'єкту природозаповідного фонду озеро Тягле, було засипано шматок такої протоки будівельним сміттям, і справді відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Тобто це вже такий не перший випадок, коли забудовник недобросовісним методом намагається знищити об'єкти природозаповідного фонду. Також є ініціатива по тому, щоб взагалі ліквідувати об'єкти природозаповідного фонду. І, звичайно, у громади міста Києва і у активістів екопарку «Осокорки» є небезпідставні такі підозри, що цим підпалом намагаються знищити об'єкт природозаповідного фонду, знищити ті рослини, ті тварини, завдяки яким цей статус було отримано, і сказати, ну що, дивіться, у нас немає живої природи, у нас немає рідкісних видів, давайте ми цю територію забудуємо. Але я хотіла б звернутися до забудовника І сказати, що громада міста Києва до останнього буде відстоювати цю зелену зону, тому що, ну, на жаль, увесь світ рухається до того, щоб захищати подібні об'єкти, водно-болотні угіддя захищати, відновлювати навіть. І в цей час абсолютно таким нахабним способом забудовник намагається знищити цю унікальну територію. Звичайно, будуть вестися слідчі дії, і цей злочин має бути доведено. Водночас вже спілкувалися з активістами, і вони говорили, що пару днів тому на сторінці їм писали активістам і натякали, що можливий підпал, що ми спалимо ваш екопарк "Осокорки". Потім вони видалили ці повідомлення. Водночас навіть є скріншоти, активісти все зафіксували. Також зафіксована машина, яка прямо перед займанням виїжджала з території екопарку "Осокорки". І всі ці дані зараз активісти повідомляють співробітникам поліції.
Угу. А як, підкажіть, будь ласка, сюди добралися ці недобросовісні забудовники? Бо територія екопарку, чи вони хочуть навпаки віджати цю територію, але спочатку спалити тут все?
Ну, насправді частина тут території є парком, потім частина, одна ділянка – це об'єкт природозаповідного фонду Осокорківські луки, і частина озера Тягле. Також є ділянка, яка знаходиться в оренді, там через суди вони доводили забудовники право на оренду цієї ділянки, на якій зараз ведеться активне будівництво.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що правоохоронні органи глибоко розберуться в цій ситуації, тому що, не дивлячись на те, що у нас зараз триває війна, і це такий стратегічний об'єкт, який насправді зупинив росіян на підході до Києва. Сюди заїжджає якимось чином будівельна техніка. І ще раз сподіваюся, що правоохоронні органи будуть розбиратися не лише у факті підпалу, але в цілому, яким чином тут ведуться зараз будівельні роботи.